Тихий океан настільки ж синій, наскільки можна уявити уві сні. І якщо проїхати 2500 миль від південно-західного узбережжя Північної Америки, ви знайдете низку суходолу, відому як Гавайські острови. Ця райська місцина є ідеальним місцем для зустрічі з численними видами тварин. Однак, якщо бути чесним, дике життя тут не дуже різноманітне. Через віддаленість островів від основного континенту тут немає звичних усім рептилій, амфібій, комах та павукоподібних. Однак відсутність різноманіття наземних істот вдесятеро компенсується насиченістю морського середовища. Поглянь на це. Ти знімаєш? Знімаю. Друзі, ви могли помітити, що ми дуже схвильовані, бо сьогодні ми вперше пірнемо з аквалангом. Тож ми будемо досліджувати бухту Вейлерс. Це місце ми вже досліджували, коли займались снорклінгом. Там просто купа морських тварин. Сьогодні все буде інакше, бо ми пірнаємо з аквалангом. Тож сьогодні зловити тварину буде легше, і я беру з собою велетенське синє відро. Моя ціль – заманити тварину всередину, винести поближче до берегу і показати вам на камеру. Тож побажайте нам удачі, бо сьогоднішнє занурення буде просто епічним. Одна справа – досліджувати відпливні калюжі, інша справа – пірнати з маскою між рифів. І це зовсім інший світ, коли ви занурюєтесь на глибину 8 метрів з аквалангом. Ми з Марком нещодавно отримали сертифікати дайверів. І сьогодні буде наше перше занурення у відкритий океан. Безпека понад усе, коли йдеться про занурення у великий безмежний океан. Тож ми ретельно зібрали та перевірили наше водолазне спорядження, перш ніж рушити у воду. О, як спекотно! Ну що ж, мій BCD працює добре, балон з повітрям підключений. Час вдягати акваланг і лізти у воду. Чудово! Для тих, в кого немає сертифікату дайверу, поясню. Як тільки ви запускаєте свій пристрій керування плавучістю, наступає мить жаху, бо ваше тіло опускається на дно океану, наче мішок з камінням.
У себе в голові ви розумієте, що регулятор в вашому роті містить дорогоцінне повітря, тож ви починаєте довіряти тому, що каже вам мозок, і повільно починаєте дихати. У цей момент ваш пульс починає вирівнюватись. Ви починаєте дихати під водою і не тонете. А потім ви відкриваєте очі і опиняєтесь під хвилями океану, у світі, який навіть уявити не могли. Ви озираєтеся, збираєтеся та жестами повідомляєте своїй команді, що з вами все абсолютно добре. О, точно, щодо команди. Одне з найважливіших правил дайвінгу, що ви ніколи, ніколи не пірнаєте наодинці. І сьогодні ми працюватимемо в команді з Майком та Брайаном, досвідченими дайверами, які дуже добре знають цю місцевість та її мешканців. Наша мета – знайти тварину, яку ми можемо безпечно спіймати та витягнути на поверхню для презентації. І поки ласти підштовхували нас вперед, ми почали милуватися зграями різнокольорових риб, які спокійно плавали навколо масивних коралових споруд. Ми бачили гігантських морських їжаків, озброєних гострими як бритва шипами, та великих м'яких морських огірків, які були розміром майже з мою руку. Це були непогані кандидати, проте ми вже зустрічали їх у відпливних калюжах. Тож ми продовжили рухатися далі, уважно шукаючи щось більш дивніше. Щоб опанувати мистецтво дайвінгу, потрібен час, і найголовніше – це не поспішати. Для людини підводне життя виглядає наче сповільненим. Тож якщо ви підлаштуєте дихання і трохи попрацюєте ластами, ви отримаєте неймовірні враження. Для початківців, таких як я та Марк, балона з повітрям має вистачити приблизно на годину. І, як виявилося, цього було достатньо, щоб знайти нашу зіркову істоту. Бо десь хвилин через 40 ми натрапили на єдиний та неповторний терновий вінок. Ця велика морська зірка озброєна сотнями гострих, як бритва, шипів, вкритих отрутою. Тож це було ризиковано, але я використав штатив від своєї GoPro, щоб обережно пересунути її з каменя у наше відро. Успіх! Це була просто ідеальна істота, щоб показати вам на камеру. Тож ми міцно закрили кришку і вирушили до поверхні.
Є! Зловили!
І Марк має на увазі, що ми зловили єдину й неповторну морську зірку терновий вінок. У цьому відрі чатує небезпека. Вони дуже отруйні, але нам вдалося безпечно зняти її з каменя. І нас навіть ні разу не вкололи. Тож беремо цю істоту під контроль і покажемо вам на камеру.
Так. Мені здається, я зняв просто ідеальний кадр. Я підплив з однієї сторони, ти з протилежної, і зірка була просто в центрі.
Так, це було ідеально. Чудово, що ми підпливли з різних сторін. І дуже круто, що вона злізла з каменю набагато легше, ніж я думав. Я просто скористався ручкою від штатива від GoPro камери, і вона така бам, і у відрі.
Насправді добре, що вона хоч влізла у відро.
Вона велика.
Трохи більше і не влізла би.
Велетенська морська зірка. Ну що ж, ходімо.
Давай туди.
Ух! Здуріти. Це відро набагато важче на поверхні, ніж воно було у воді. А всередині одна дуже отруйна морська істота. Готові зустріти терновий вінок?
Ну ж бо показуй.
О, ну що ж, зараз я обережно зніму кришку відра і погляну, де вона. Ого, вона все ще на дні. Тільки подивіться, її тіло заповнило абсолютно усе дно відра.
Вона догори дригом?
Саме так, але нам так навіть зручніше. Тож зараз я дуже обережно переллю воду у цей прямокутний контейнер, і морська зірка потихеньку переповзе в нього. І ось так.
Ого, ідеальний переворот.
Просто чудово. Ви тільки погляньте. Уху! Ну що ж, давайте на хвильку помилуємося розмірами цієї тварини. Прямо зараз ви бачите одну з найбільших морських зірок на нашій планеті. Я в захваті від того, наскільки ця істота величезна. Я думав, що ми знайдемо щось розміром з мою руку. Ця зірка майже максимального розміру. Хочу порахувати її ніжки, бо хочу про них розповісти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Уявіть, 18 ніг. Я читав про те, що максимальна кількість ніг, яка може вирости на радіальному тілі, досягає 20. А у цієї істоти їх 18. Коли вони ще маленькі і починають рости та розвиватися, у них приблизно 5 ніг. Та в процесі того, як починає зростати їхнє тіло, у них відростають нові відростки. І що я зараз збираюсь зробити? Ні, я не збираюся, щоб мене вжалила ця істота, принаймні навмисне.
Та ну, чому ні? Може, хоч спробуєш, наскільки вони гострі?
Так, я перевірю їхню гостроту. Проте спочатку я вдягну ось ці рукавиці. Для того, щоб обережно спробувати її підняти, щоб показати вам її ближче на камеру.
А вона може пробити рукавиці?
Думаю, так. І саме тому я буду робити це якомога обережніше, наскільки я Можу. Здуріти, просто погляньте на цю істоту. Як же химерно вона виглядає. Наче жива подушечка для голок.
Можна побачити, як вона втрачає форму.
Саме так, в неї дуже желеподобне тіло. Можна побачити, як вона обвисає, поки я тримаю її поза водою. Хоч ці істоти й можуть залишатися поза водою протягом довгого часу, проте треба постійно занурювати її в воду, щоб вона тримала форму.
Я навіть не знаю, як її описати, наче суміш морського огірка, морського їжака, морської зірки та восьминога.
Саме так, неначе поєднання багатьох видів. Тож усі ці ніжки можуть хапатися, а значить, рухаються самостійно і допомагають морській зірці триматися за краї скель. І як і інші морські зірки, якщо вони втрачають ногу, вони можуть її регенерувати, а це означає, що вона відросте. І, до речі, її присоски, зараз я переверну її, ви бачите?
Так, чудово видно. О, господи, вони схожі на гриби.
Так, наче маленькі гриби, але мають присоски на кінці. Вони використовують ці присоски для пересування. Цю зірку ми знайшли на великому пласкому камені. Це звичне для них місце. Вони розтягують своє тіло і повільно рухаються. І, до речі, вони вивертають свої шлунки. Огидно, чи не так? А потім шлунок лягає на корали, а потім травні ферменти повільно їх розщеплюють і поглинають залишки, залишаючи після себе лише кораловий скелет. Так, треба на секунду опустити її назад у воду. Дуже обережно. Вони доволі крихкі. Обережненько, не хочу бути вжаленим. Нехай повільно відчепиться від руки. Ось так, друже. Ну добре. Відпускай вже. Воу, вона причепилася до мене. Видно, як присоски відпускають.
Так.
Чудово. Ну що ж, мені дуже цікаво.
О боже, може не треба?
Мені цікаво, наскільки.
Койоте, я тебе благаю.
Цікаво, наскільки насправді гострі ці шипи. І ні, я не збираюся навмисне бути вжаленим.
Чудово.
Це занадто ризиковано. І прямо зараз я дуже обережно знову її підійму. Ви можете бачити усі колючки прямо на спині. Вам видно?
О, так.
Я просто... Нічого собі.
Що, гострі?
Вони гострі, неначе голка.
Справді? Ти це відчуваєш?
Відчуваю, і вони дуже слизькі, можна відчути слиз, як оболонку, яка огортає шипи. Тож те, як працюють ці шипи, дуже схоже на рибу-крилатку. Якщо на них щось наштовхується, мембрана відходить, а отрута проникає прямо в рану.
Дай-но я спробую. Вони виглядають дуже тупими.
Вони зовсім не такі, будь обережним.
Оу, точно.
Вони дуже-дуже гострі.
Так, трохи натиснути, і вони вколять.
Дуже, дуже легко ляснути по ним рукою, хдиш, або ногою, коли пірнаєш з аквалангом. І це буде дуже, дуже погано. Хоча насправді шипи доволі крихкі. І саме тут виникає проблема. Вони не тільки отруйні, а ще й можуть зламатися прямо під вашою шкірою. Тож шип потрапляє у шкіру, а в нашому випадку багато шипів, ламаються, всередину потрапляє отрута і починається набряк. А за рахунок набряку ці шипи потрапляють все глибше і глибше у тіло. І їх майже неможливо видалити, якщо вам не зроблять операцію. І саме через це більшість людей наближаються до цієї істоти дуже-дуже обережно. І прямо зараз вона просто присмокталася до моєї долоні, а також мого передпліччя.
Нервуєш?
Так, трохи є, але важливо зазначити, що ця істота не може вистрілювати шипами. На відміну від дикобразів, які стріляють голками. Терновий вінок так зовсім не вміє. Тож потрібно натиснути на істоту, як і на рибу крилатку, для того, щоб голки вас вжалили і отрута потрапила в організм. Терновий вінок вважається проблемним видом у дуже багатьох регіонах, оскільки у разі поширення вони можуть фактично знищити кораловий риф. Під час періоду розмноження самки можуть відкладати до 60 мільйонів яєць. Ось чому вони стають проблемою. Бо якщо в середовищі немає хижаків, вони можуть дуже швидко знищити корали. І саме це просто зараз відбувається в Австралії.
А що тут на них полює?
Цікаве питання. Можна подумати, що подібні істоти не мають хижаків. Вірите чи ні, та є кілька видів крабів, креветок та навіть гігантський тритон, величезний равлик, які можуть з'їсти цю морську зірку.
Ого, нічого собі.
Ти на неї дивишся і думаєш, ні, я точно не буду це їсти. Проте існують деякі види, які допомагають контролювати популяцію тернових вінків. Яка ж вона красива! І яка ж вона величезна! Ця морська зірка досягла майже максимального розміру.
Точно, ти навіть помітив її за 6 метрів.
Так, я побачив її здалеку, коли підпливав до скелі і такий «Вау!». Це одна з тварин, на яких я сподівався натрапити. Працювати з морськими тваринами – дуже делікатна справа. Нам не тільки потрібно слідкувати, щоб істота була зволоженою і обережно з нею поводитися, а ще й дбати про власну безпеку та безпеку команди.
Тож, Койоте, що скажеш? Перший досвід дайвінгу. Як тобі?
Хо-хо, я ж казав, що це буде епічно. І не буду брехати, спочатку я дуже нервував. Як тільки ви занурюєтесь під воду і бачите усіх цих риб, ви наче потрапляєте на іншу планету. Так спокійно, так розслабляє. Ну і звісно ж, та сама істота, яку я сподівався, що ми сьогодні побачимо, терновий вінок, з'явилася. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. До зустрічі наступної пригоди. Ну що ж, повернемо цю зірку назад в океан, поки вона мене не вколола.